Вітаю вас, малята, хлопчики й дівчатка. Запрошую вас на заняття з математики. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, зараз у нас пора року осінь. Чи ви знаєте, що восени 1 вересня старші дітки за вас йдуть до школи? А до мене сьогодні звернулися лісові звірята, які теж хочуть навчатися. Допоможемо їм, друзі? Так, звичайно, допоможемо. Дітки, розгляньте цей малюнок. Кого ми бачимо на малюнку? Так, лісових звірят. Давайте порахуємо, скільки всього лісових звірят ми з вами бачимо.
1, 2, 3, 4, 5.
Вірно, усього лісових звірят 5. Давайте разом з вами знайдемо цифру 5. Можливо, це цифра 5? Ні, це цифра 3. Можливо, це цифра 5? Ні, це цифра 4. Дітки, а зараз погляньте, можливо, це цифра 5? Так, це є цифра 5. Лісові звірята прийшли в гості до ведмедика. Погляньте, хто перший прийшов в гості до ведмедика. Так, дітки, першим в гості до ведмедика прийшов вовчик. То другий прийшов в гості до ведмедика. Так, дітки, другою в гості до ведмедика прийшла лисичка. А тепер скажіть, хто з тваринок найвищий? Правильно, найвищий з тваринок ведмідь. А хто найнижчий? Так, звісно, найнижчий з тваринок є білочка. Давайте назвемо тваринок від найвищої до найнижчої. Приготувались? Почали. Ведмедик, вовчик, лисичка, зайчик, білочка. Скажіть мені, будь ласка, між якими тваринками стоїть білочка? Так, звісно, білочка стоїть між зайчиком та лисичкою. А хто стоїть між лисичкою та ведмедиком? Так, між лисичкою та ведмедиком стоїть вовк. Молодці, дітки, ви справились із завданням. Лісові звірята прийшли до ведмедика не з пустими руками, а принесли з собою подарунки.
Зайчик приніс моркву. Порахуйте, скільки морквинок приніс зайчик. Так, вірно, зайчик приніс одну морквинку. Число 1 позначається цифрою 1. На що схожа цифра 1? Цифра 1 схожа на олівець. Білочка принесла ягідки ожини. Порахуйте, скільки ягід ожини принесла білочка. 1, 2. Так, білочка принесла дві ягідки ожини. Давайте пригадаємо, як виглядає цифра 2. На що схожа цифра 2? Так, цифра 2 схожа на лебедя. Що приніс вовк? Вовк приніс яблука. Скільки яблук приніс вовк? Давайте разом з вами порахуємо. 1, 2, 3. Вовк приніс 3 яблука. Якою цифрою ми позначаємо 3 яблука? Так, цифрою 3. На що схожа цифра 3? Цифра 3 схожа на змію. А що принесла лисичка? Так, лисичка принесла груші. Давайте разом з вами порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. Лисичка принесла 4 груші. Якою цифрою ми позначаємо число 4? Ось вона, цифра 4. На що схожа цифра 4? Цифра 4 схожа на перевернутий стільчик. Лісові звірі хочуть трошки відпочити та пограти. Приєднуйтеся до них і виконуйте вправи разом.
Yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Turn it up, yo, yo, turn it up, yo.
Ведмедик подякував гостям за смачні та корисні подарунки і тепер хоче пригостити своїх друзів смачним лісовим медом. Але він не знає, чи вистачить йому меду для всіх гостей. Допоможемо ведмедику? Так, звичайно. Давайте порахуємо, скільки гостей прийшло до ведмедика. Один, два, три, чотири. Правильно, чотири тваринки прийшло в гості до ведмедика. А тепер порахуємо, скільки банок меду є у ведмедика. Один, два, три. Чого більше? Звірів чи банок? Так, звірів більше, а банок менше. Дітки, наскільки звірят більше, ніж банок? Так, правильно. Звіряток більше на один. Що треба зробити, щоб звірят і банок стало порівну? Так, правильно, малята, потрібно додати ще одну банку меду. Молодці! Тепер всі гості отримали свій подарунок. Лісові звірята дякують вам за допомогу і чекають на нові зустрічі. Ви сьогодні були такі молодці, виконали всі завдання. Я теж з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення.